Вітаю всіх! У минулому відео ми погрунтували автомобіль. Я вже не знімав, як ми це робили, бо щось у нас вже ввійшло в традицію закінчувати роботу, коли вже комендантська година підходить. Вже темно, вже нічого не видно. А оскільки на автомобілі, як ви бачите, дуже багато деталей, які потребують ремонту, то, звісно ж, ми це робимо на вулиці, і при темноті вже зняти не дуже виходить. Але ж ми бачимо, що все готово. Як ми ґрунтували? Значить, у нас, як я вам і казав, ортофосфорна кислота була нанесена на оці кратери, бачите, да? Це було не дуже доброю ідеєю, оскільки содовим розчином ми не можемо добряче з кратерів нейтралізувати кислоту. Тому, звісно ж, ми це відпіскоструїли, кратера, все з них повичищали, і оскільки нам це все треба вишпакльовувати, ви бачите, да, скільки шпаклі тут лежало, воно який слояка. Оскільки шпаклю є варіант добре не запхати оці кратери, а якщо ми її добре не запхаємо, то там буде повітряна пробка, так її можна назвати. І толку, що ми це робили, немає. Тому, звісно ж, саме той варіант, коли перед шпаклею треба ґрунтувати. В інших випадках, от якщо б це було оця поверхня, бачите, тут нема ніяких кратерів, тут все добре. Я б тут шпаклював би на голий метал, так, як нам каже методичка. В методичці ясно і зрозуміло вказано, що наносити потрібно на очищену від лакофарбового покриття, від забруднень, від масла обезжирену поверхню. Тобто на відкритий голий метал її наносити навіть рекомендує завод-виробник. Чому це зрозуміло? Бо це поліефірна смола, без проблем ви її наносите, і якщо у когось є якийсь бзик у голові, що шпакля пропускає воду, чи пропускає повітря, чи хоч щось пропускає, ви можете намагатися десь це доказати, але не на цьому каналі. Я вже і іспити проводив, і доказував всім, що це все маячня.
Поліефірна смола, з якої складається практично люба шпаклівка, це смола. Візьміть просто епоксидну смолу, розбадяжте її, вона щось пропустить? Ні. Це те ж саме, це смола. Вона настільки плотна, вона настільки має всі функції епоксидної смоли, що нічого не проходить. Я проводив іспити на протязі більш ніж півроку і можу з 100% гарантією дати на це свій отакий вердикт. Але ж у цьому випадку ми наносимо ґрунтовку. Бо кислотний ґрунт, який був перший, він мілкодисперсний, і пістолетом він ще і дуже добре розпилюється. Тому у всі ці кратери, у всі ці поверхні, де є варіант, що шпаклю не запхнути, звісно ж, первинна ґрунтовка добре відпрацює. Потім первинну ґрунтовку, слід за нею треба покласти акрилову. Якщо хтось хоче виконувати ще нанесення епоксидною смолою чи епоксидним ґрунтом, ви можете вже на акрил зверху його класти. На кислотне класти не можна. Загальне прийняте правило, про яке треба пам'ятати. Первинні ґрунти відділяйте друг від дружки акриловим ґрунтом. Все, епоксидник дає міцний захист вашій всій цій роботі. А вже зверху, як це зробив я, наносимо товстенний слой акрилового, щоб його спилити, вирівняти поверхню, ну і все, що вам треба робити. На даний момент мені просто зараз тут його треба зашкурити і наносити шпаклю. Отут ми зовсім нічого робити не будемо. Бачите, яка тут проводилась вже робота. Там все попузирилось, ми все зняли, почистили і повіднімали, як вже прийшлось мені, я вже давно <laughs> кажу, повіднімали від деталі іржу і так залишаємо. Тут буде арка, вона закриває повністю все це. До того ж, вона приклеюється на герметик. Тобто герметик тут все це замаже, заклеє. Який сенс це робити, я не розумію. Тобто от і готове. Все, тут ми нічого робити не будемо. Навіть отут нічого робити не треба, бо тут все закривається отак от тою аркою.
Нам треба тільки зробити оці, може, переходи, де закінчується листва, вона отак от десь підходить і може з-під низу оце виглядати. І оцю частину. Все. От за що мені подобається ця машина, за те, що тут мінімум шпаклі треба. Кришка багажнику зовсім не потребує ніякого шпаклювання. Тут все просто ідеально вийшло. Також зробив деякі нові закупки. Отакий люксовий скотч з'явився. Я не можу зрозуміти, чим він буде краще. От я використовую такий вібак вже досить давно. Повністю він мене влаштовує. Ні один будівельний скотч не зрівняється з отаким, бо в нього дуже добра прилипаємість. І коли він віднімається від автомобіля, коли ви його знімаєте, клей не залишається в жодному разі на автомобілі. Тому цим я просто у захваті. Але отакий є люксовий Q1 якийсь. Він дорожчий. Ми його протестуємо. Цікаво, як він себе покаже. Далі бумага. Зазвичай ми використовуємо отаку 60-сантиметрову бумагу. Але дуже багато у нас обклеювання, от як поріг. Бачите, ми цю 60-сантиметрову ділимо на двоє вдоль і приклеюємо. Ну, це не дуже добре, не дуже комфортно працювати так. Тому вже нарешті я дійшов до того, що взяв 100 метрів 30-сантиметрового отакої бумаги. І найважливіша закупка на сьогодні – це отака паста. Той паста. Порошок. Це пиль чорного кольору для проявки на загрунтованій поверхні. Він проявить вам всі нерівності, які ви могли пропустити або допустити після того, як замиєте поверхню перед фарбуванням. Ми зазвичай, знов ж таки, використовуємо більш гаражний спосіб. Це вже така іграшка, скажімо так. Більш гаражний спосіб – це просто балончик з фарбою контрастною. Тобто, якщо сірий колір, ми використовуємо чорний балончик, якщо це чорний колір, ми використовуємо якийсь там сірий балончик. Просто, щоб воно було контрастне. Розпилив і все, воно висохло, і все це так само видно. Але вчора я забув нанести балончик, і сьогодні мені вже треба працювати. А якщо я його зараз нанесу, він не зможе висохнути так швидко, тому думаю, ну, візьму.
По коштам 100 грам оцього порошка коштує як 4 балони з фарбою. 400 гривень, а балончик там 80-100 гривень. Балончиків, мені здається, на більш довгий термін буде вистачати. Ну, подивимось. Може, і цього надовго вистачить. Не знаю. Це така іграшка. Пограємось. Я навіть не знаю, що можна розказати про пил. Чорний пил. Просто пил. Нанесли і працюйте. От, бачите, як не дуже приємно працювати все ж таки, а з балончиком краще. У нас є оце місце. І мені сюди треба добре нанести, а ніяк туди не залазить. Так що в деяких випадках все ж таки балончиком працювати краще. От, дивіться, скільки тут нерівностей. Мені це треба все зараз мудохатися і цією іграшкою робити якісь такі маневри. Знаєте, як це називається? Це називається провтикал, якщо більш цивільною мовою казати. Накинув пластик на двері, щоб побачити, що закривається, що ні. І отут трошки не вгадав, вилазить. Навіть не уявляю, що робити. Можна спробувати зараз акуратно все це прибрати і сполірувати. Може, проканає. Подивимось зараз. Буду пробувати знімати 800-кою. Так, потроху наближуємось вже до фарбування. Тут перешпаклювали все і новим слоєм ґрунта перекрили та вже замили. Отут на багажнику зверху. Це місце у цій моделі автомобіля я вже помітив, що дуже сильно перетирається. Ми бачимо там на резинці, з якою оце місце торкається, там дуже багато іржі. Тому ми зачистили всю цю іржу, і я ще кинув отакий слой поверх гермета, який є.
Трішки ще на край зайшов, щоб коли воно буде тертися наступний раз, спочатку буде стиратися фарба, потім гермет, потім епоксидний ґрунт вже, і потім тільки дойде до металу. Трошки відсрочимо час, коли потрібно буде ще раз на це місце звертати увагу.
Схоже, щось нас змінило.
Так, нутряночка.
Я ніколи так не почувалася.
Отака вийшла.
Думаєш, вони мали рацію?
Правда, це перший слой лаку. Ми зараз ще зробимо глянець. І фарба покупна.
Ми боялися когось впливу внаслідок чого змінилися.
Колір кварц, по-моєму, називається. Нащо сюди підібрану фарбу підбирати, я думаю, не потрібно. Все одно колись це ще... А що колись? Воно таке іржаве, що вже скоро прийдеться його знову фарбувати.
І коли Карл пояснював світу, час не
Як би ми піском не вичистили, як би ми герметом тут все не замазали, все одно його прийдеться фарбувати, бо іржа полізе.
Можливо, ми тепер всі якось пов'язані. Я ніби відчуваю це, що зі мною було щось не так.
Нутрянка, тобто там, де буцімто замовилили, все одно там є багато іржі, яку ми вичистити не можемо.
Але не могла розказати. Можливо, в них є відповідь.
Саме зі сторони склопідйомника, отам нутрянка. Тому полізе, звісно ж полізе. Кратери ніяк не шпаклював, нічого не робив. І нахрен це потрібно. Так, на пороги наносимо гравітекс, оскільки у нас вже захист дуже добрий. Там епоксидний ґрунт, кислотний ґрунт, акрилом все затягнуто. Все, можна наносити гравітекс. А ми готові вже до фарбування. Все це зараз ми будемо робити у красоту. Машина вже пофарбована, я вчора не показував, бо знов у нас все швидко, швидко, швидко. Ось осьочечки. Пофарбований поріг і нанесений гравітекс. Отака красота.
Вирішили робити гравітекс. Ви знаєте моє відношення до гравітексу, я його не люблю, я вважаю, що на автомобілі ця опція дуже зайва, але ж, оскільки це вже досить іржава Нива, і пороги вже дуже іржаві, щоб не класти шпакло і щоб це все закрилося, було красивим. Це перший критерій, на що я його наносив, а другий критерій – це все ж таки Нива. І вона призначена для того, щоб їздити по всяким ґрунтовим дорогам, пісочним. І, коротше, я не знаю, де на рибалку чи кудись поїде власник автомобіля, і він повинен від каменюк, від піскострую, який з-під коліс йде, мати хоч якийсь захист. Оцей захист, звісно ж, гравітекс, який, не який, але все ж таки буде давати. По кольору дуже добре. Оце вже підібраний колір. Ми бачимо, що він дуже співпадає, але вчора ми помітили один нюанс. Чомусь ця сторона, тут зелений колір. От ми бачимо заводське фарбування, або не заводське, ми не знаємо. Крила відносно внутрішньої поверхні оцієї відрізняється. Тут зелений колір якогось біса, не розумію. І дверцята вже пофарбовані, оскільки ми ці дверцята вирішили не знімати, разом із порогом лупанули. Все, сьогодні у нас фарбування наружної частини оцих деталей. Внутрішню частину ми вже пофарбували ще у перший день. Дуже жарко. Не знаю, який зараз буде результат. Дуже жарко, дуже парко. І залите все водою, вода ще випаровується, тому вологість підвищена. Ми, звісно ж, трохи зараз почекаємо, щоб волога відійшла, і потім будемо фарбувати. Бо при вологості не дуже добре вийде, я так думаю. Вирішив, в мене трохи фарби залишилось, але ми не оговорювали ці моменти на цій кришці. Тут фарби не було, тут цятка, тут цятка. Залишилось грам 10 тої фарби, думаю, чому б ні. Зроблю людині приємне. Тут теж коцка була, підмазюкав. Ну, там ще такі сколіки маленькі. На капоті На капоті сколи теж, не сколи, а були навіть жуки. Ну тож, ми це не оговорювали, але чому б не зробити? Просто бормашинкою прибрати того рижика, підмазати. Да, воно не красиво, да, воно має, оскільки не розпилювалося, а так кисточкою мазалося, звісно, воно видно, але ж не буде іржа тепер далі йти. Нехай так, а чому би ні? Щодо пофарбованих деталей, вони вже підсохли, вже зараз будемо заганяти машину. Отака красота вийшла.
Сьюзен.
Дуже добре вийшов багажник.
Будь дорослою дівчинкою.
Розійшовся лак дуже добре. Ну, ви можете навіть на віддзеркалюванні побачити, да, що зовсім не змінюється ніяк.
Вам вже час.
Отак от добре бачу. Воно, муха одна прилипла, але ж то вже в останній слой. Ми її просто приберемо. Ніяких проблем не буде, навіть ніжки навіть не залишиться. Щодо кольору, ну, я не знаю. От пофарбована, от не фарбована. Буцімто схожий колір. Буцімто, не знаю. Щодо цих дверей також. Цей от жорсткий такий переход, ми його листвою закриваємо і все, ніяких проблем не буде. Іржа, яка була під шпаклею, от, ми не перешпакльовували, як я і казав. Накладка тут буде становитись, вона на декілька міліметрів за оцю жорстку граничку заходить і все. Все це закривається. Де у нас потрібна красота, там красота зроблена. Ну, тут та ж сама ситуація була, як і там, але ж оскільки тут біля оцих отворів отак донизу йшла ржавчина, і я тут шпаклював, ну вже, оскільки плоска така більш-менш поверхня, я вже зашпаклював і тут. Ну, чисто так, бо залишалося там після кожного разу якась кількість шпаклі, я її просто сюди вимазував, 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 і в кінці кінців вся ця подряпина, чи як її назвати, вона вся пішла і стала як і потрібно. Але ж знов ж таки, отут Отак, арка. Ну, її видно, як вона стояла. І сенсу не було цього робити, оскільки вона все закриється. Все, що видно, це отак і отак. Оцей кусочок. Коротше, що я вам розказую? Ми зараз, ну для вас зараз, для нас через 2 дні. Завтра неділя, ми відпочиваємо, а потім в понеділок будемо збирати це і ставити на машину. І вже тоді ми поставимо, коли весь пластик, ви побачите, як це все було зроблено, з якими думками це було зроблено і який ми результат врешті-решт отримаємо. Так, наблюдаем собранный результат. Низы дверей, пороги. Ну, пороги, видите, накрылись еще одним вот этим подножкой. Там ничего не увидите. Ну, а так-то. Крышка багажника. Достаточно неплохо. По цвету вообще замечательно. По цвету вообще супер. Все, красота. А на этом мы прощаемся. До новых видео. Пока.